Вітаю вас, мої космічні стрільці! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на січень нового 2024 року. Початок року буде досить насиченим, буде поява нових енергій. Головними подіями, які можу відмітити, це перехід Меркурія як планети мислення, передачі інформації, транспорту із ретроградного в прямий рух, а також з'єднання Сонця як планети нашої власного я і нашої енергії із Плутоном, планетою трансформації. Зараз розглянемо загальні положення планет. А для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Бажано дивитися ваші прогнози за знаком асценденту, а також місячним знаком і сонячним. Діток ми дивимося за знаком, де знаходиться місяць. Кожна карта унікальна, але все ж таки загальні положення зараз ми роздивимося. Ставте лайки і почнемо. 1 січня ще буде трошки напружений період, адже Меркурій буде ретроградним, можуть бути певні затримки, затори, а Венера, як планета взаємовідносин, гармонії та краси і грошей, малого щастя, буде в напруженому аспекті квадратури до Сатурну. Сатурн, як ми знаємо, це планета холоду, обмежень. Тож цей період можуть бути скутість у почуттях, або ж, оскільки Венера відповідає за гроші, це можуть бути певні фінансові обмеження, потреба економити. У вас це протистояння буде в секторі вашого власного я, в першому секторі, який пов'язаний із статусом, із кар'єрою, і четвертим домом – це дім вашої сім'ї та батьківщини. А 2 числа Меркурій буде переходити в прямий рух. І якщо були якісь затримки стосовно вашого першого сектору, то зараз вже стане легше. Дайте йому ще кілька днів, щоб він набрав швидкість, і Меркурій буде давати вам більше спілкування, більше інформації, більше можливостей саме в першому секторі. Перший сектор дуже головний, адже він відповідає за практично всі сфери нашого життя. Від того, як ви проявляєте себе, може стосуватися це, по-перше, вашого здоров'я, іміджу, статусу, вашої роботи та місця проживання. 4 січня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Козерогу. В цей період Марс буде наділяти нас енергією бути стійкими, боротися до кінця. Посилюється наш внутрішній стрижень. В знаці Козеріг, в земному знаці, яким управляє Сатурн, Марс буде наділяти нас впевненістю в собі, наполегливістю. Тож обов'язково візьміть цю енергію від планети І спочатку треба прописати свої плани, а вже потім діяти. І у вас основна активність буде в сфері другого дому, а це дім, який пов'язаний із ресурсами, із вашими цінностями та самооцінкою, в тому числі із здоров'ям та роботою, тими грошима, які ви зробили власною працею. Це також ще і дім голосу. Це буде активний пошук тієї роботи, яка вас влаштовує, це буде активне переосмислення своєї самооцінки, можливий активний пошук роботи, саме така, яка вам подобається, або ж ви просто будете дуже зайняті тією справою, яку любите. 9 числа будьте обережні, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до Нептуну. Цей аспект, він короткотривалий, проте все ж таки в цей день бажано бути уважними в дорогах. Якщо можуть документи стосуватися нерухомості, наприклад, перед підписання угод або ж ухвалення купівлі-продажу, то дуже уважно читайте документ перед тим, як його підписувати. Адже протистояння буде між першим і четвертим сектором, і четвертий сектор – це нерухомість. Будьте більш уважними до своїх членів родини, адже можете один одного в цей час не до кінця зрозуміти. Оскільки Нептун в напружених аспектах дає заплутаність, туманність та ілюзії. 10 січня буде гармонійний день, адже Сонце буде в аспекті тригон, аспекті руйнування перешкод на вашому шляху до Урану. Сонце – це наша енергія, це те світило, яке розкриває потенціал нашої натальної карти. Саме тому важливо періодично проводити сонцезапалювальні дії. А Уран – це планета різких неочікуваних змін, це планета інновацій, всього новітнього, це планета нових технологій. Тож саме в цей період чудово проявити свій авторитет, зростає ваш творчий потенціал. І у вас буде цей гармонійний зв'язок між другим і шостим сектором. Це сприятливий період для покращення стану вашого здоров'я, для вашої праці, адже шостий дім – це дім, який пов'язаний із роботою та побутовими умовами, рутинною роботою. Тож ви можете проявити креативність і творчість у своїй професії та в справі, яку ви робите кожного дня. А 11 січня буде новий місяць. Сонце з місяцем будуть об'єднувати свої найкращі якості для того, щоб утворилася нова енергія, і вона буде у вашому другому секторі. Тож можете прописувати першу годину після настання нового місяця плани, що стосуються вашої роботи, самооцінки і всіх ваших ресурсів. 12 січня буде гармонійний аспект між Марсом як планетою активності та Юпітером. Юпітер – це планета великого щастя і розширення. В гармонійних аспектах ви можете отримати бажане, оскільки Юпітер буде надихати вас на благодійність, на благородні поступки, і це буде зріст вашого авторитету. Юпітер – це планета, яка управляє вашим знаком, тож я вам бажаю реалізації ваших планів, головне діяти. Аспект сприятливий для руйнування будь-яких перешкод на вашому шляху. Самі ситуації будуть вас підштовхувати до вирішення будь-яких проблем, і Марс, знаходячись у знаці Козеріг, буде йти, уникаючи будь-які перешкоди. 14 січня Меркурій також перейде в другий дім, і у вас буде більше спілкування, більше дзвінків, можливо, по роботі, переписок, подорожей та відряджень. Можете отримати гарну звістку, і оскільки Меркурій також в знаці Козеріг, він буде спонукати нас до того, що наші думки будуть більш структурованими, ми будемо націлені більше на планування, оскільки новий рік, початок року, плануйте наперед місяць, плануйте рік, плануйте своє життя та будьте готовими до того, що оскільки життя дуже мінливе, плани можуть коригуватися, проте обов'язково пропишіть ваші головні цілі на життя і не бійтеся бути відкритими новому. 19 числа Меркурій об'єднається в гармонійний аспект із Юпітером, і це також буде давати вам сприятливі можливості для реалізації задуманого. Нагадаю, що зараз біля Юпітеру стоїть білий місяць, а це допомога вищих сил. 20 числа Сонце буде переходити в знак Водолію. Це волелюбний знак, знак незалежності, знак великих колективів. А 21-го Плутон, планета життя та смерті, трансформації, це бульдозер знаків зодіаку, також переходить знак Водолію. І 21 числа Сонце буде з'єднуватися з цією потужною вищою планетою. Тож це буде досить сильний імпульс для того, щоб ви прописали собі плани і почали вже діяти з початку року, адже цей імпульс буде діяти практично на весь рік. Це з'єднання буде у вашому третьому секторі, а тобто все, що пов'язано із вашими братами або сестрами, із близьким оточенням, із сусідами, із колегами по роботі. Це також можуть бути і відрядження, навчання. Можете планувати собі переїзд, все, що віджило, все, що не може бути трансформовано, буде знищено Плутоном, і це буде початок кардинальних змін у вашому житті. 23 числа Венера, як планета грошей та взаємовідносин, буде переходити також знак Козеріг у ваш другий сектор, і що буде наділяти його удачею. Тож це можуть бути прихід взаємовідносин, які будуть тривати довгий час. Це будуть відносини, можливо, і більш ділового характеру, але довготривалі і стійкі. Покупки в цей час також можуть слугувати довго. А 25 січня буде повний місяць, який висвітить теми, які пов'язані із усім іноземним, із вашими онуками, кому актуально, із навчанням, особливо вищою освітою. Для когось це буде можливість завершити свої публікації або ж вирішення юридичних питань. А це сприятливий час, ви можете отримати дипломи стосовно вивчення іноземної мови, або ж вирішити собі, що ви обов'язково маєте переїхати, наприклад. 27 січня буде гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом, які поряд стоять, і Ураном. Тож ваші думки будуть креативними і вони будуть відразу підкріплені діями, неординарними діями. Може бути дещо трошки дезорієнтація, адже Уран буде давати стрімкі зміни обставин. Будьте відкритими всьому новому. Оскільки Плутон перейшов в знак Водолію, так, він на певний час повернеться знову до Козорогу, але в цьому році, в кінці листопаду, він остаточно перейде в знак Водолію на 20 років. Тож це сприятливий період для того, щоб ви переосмислили своє життя. І зараз Меркурій, як планета мислення, буде в напружених аспектах квадратури до кармічних місячних вузлів. Тобто можуть бути кармічні події, і ви, опираючись на вже відомий досвід і отримуючи нову інформацію, можете йти до свого розвитку. Головне бути відкритими до різких змін життя. Плутон буде вимагати від нас великої відповідальності, але це сприятливий час для того, щоб все ж таки змінити своє життя, якщо ви того хотіли. Такий потужний початок року у вас. Бажаю здійснення ваших мрій, реалізації ваших планів. До наступних зустрічей.